Щойно завершився економічний конгрес європейський в Катовіце, де ми боролися за те, щоб розкрити ринок Європи для українських агровиробників і мобілізувати підтримку Європи і світу перед масштабним наступом українських збройних сил, то сьогодні ми знаходимося прямо зараз. Це є унікальний склад, новий склад, який ми знайшли, який знаходиться точнісінько на кордоні Бельгії і Голландії, Нідерландів. Прямо за нами білий – це є пересувний медичний шпиталь. Якщо нам вдасться його швидко доукомплектувати і полагодити, ми започатковуємо дуже крутий і цікавий проєкт спільно з власниками цієї компанії для того, щоб доставити цей шпиталь в Україну. Друга позиція – це є інший тип вантажівок. Ви знаєте, що ми законтрактували більше 300 вантажівок DAF із Британії. Сьогодні це більш потужні DAF, вони на 40% більш потужні, вони деякі є трьохмостові. Тут ми знайшли і забираємо всі ті, хто обладнані кранами для української артилерії, для того, щоб швидко вантажити снаряди. Тут ми забираємо всі, хто мають гідравлічні платформи. Їх тут теж є 5-7 штук, ми подивимося залежно від стану, і теж їх забираємо. Тут також є спеціальні автомобілі, які оснащені швидким встановленням контейнерів 20-футових. І є ще декілька позицій, які ми також збираємося укласти контракти. І щоб ми швидко зробили зазначені позиції, нам потрібна ваша допомога справі громад. Бо незважаючи на те, що ми тут з Мариною тільки і з нашою командою, команда справи громад потребує вашої допомоги.
So I hope all the best for the Ukraine, but ook the best for the people what is out of the country. We know support many. We like the Ukraine people, so we stay open in our hands for to help you.
І, як завжди, ми і ви разом точно переможемо русню. Звідси, з кордону Бельгії і Нідерландів, слава Збройним силам!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Смерть ворогам!